Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Того вечора зал був заповнений. Серед сотні присутніх вирізнялась постать елегантно одягненого чоловіка, який уважно слухав проповідь. Проповідуючи, я завжди стежу за реакцією присутніх і тому не міг не звернути увагу на ту гаму почуттів і думок, які відображалися на обличчі цього чоловіка. Складалося враження, ніби він зовсім забув, що знаходиться у переповненому залі. Він був захоплений проповіддю і здавалося, що з його очей ось-ось потечуть сльози. Коли я закінчив, він залишився на місці. Але наступного дня він підійшов до мене і ввічливо, намагаючись зберегти власну гідність, сказав: «Не можу повірити, пасторе, спасіння неможливо досягнути так просто». В п'ятдесят п'ятому розділі книги пророка Ісаї написано: «О, всі спрагнені, йдіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності і їжте, ідіть без срібла купіть живності і без платні вина і молока». В цьому вірші пророк Ісая вживає слово «спрагнені» як символ внутрішнього прагнення до Бога, прагнення, яке кожна людина несе в собі і яке може задовольнити лише щоденне спілкування з ним. Вживаючи таке порівняння, пророк змальовує спасіння як воду, доступну кожній людині. О, всі спрагнені, йдіть до води, запрошує Господь Ісус. Вода, вино, молоко і хліб, згадані у цьому вірші, символи інших спасенних благословень для віруючих у Христа. Коли людина приймає Ісуса і кидає палити, вона не тільки отримує безвідплатний дар спасіння, а й знижує ризик захворіти раком легень. Коли людина пізнає Ісуса і відмовляється від свого безладного способу життя, вона не тільки відчуває спокій, який дає спасіння, а і провадить добропорядне сімейне життя, насолоджується любов'ю і розумінням дружини та дітей.
Ідіть без срібла купіть, без платні. Це друга частина запрошення. Можливо, усвідомлювати, що вода дається безплатно, це навіть важливіше, аніж запрошення вгамувати спрагу. Коли немає грошей, відчуваєш власне безправ'я. Ти можеш споглядати вітрину крамниці і бачити щасливих покупців, але без грошей навіть не наважишся мріяти про покупку. Зі спасінням усе інакше. Ти його не заслуговуєш. У тобі немає нічого доброго, у тебе немає грошей, ти відчуваєш себе грішником, ти вважаєш, що це не може бути так просто. Але Господь Ісус дивиться на тебе і говорить: «Сину мій, ти можеш прийти, я вже заплатив за тебе, твоє спасіння – це я. І я чекаю тебе з розкритими обіймами. Хіба це не прекрасно?» Запрошую вас до молитви. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твоє велике спасіння, яке Ти нам даруєш в Ісусі Христі. Ми вдячні за те, що Ісус Христос віддав своє життя заради нашого спасіння. Ми просимо Тебе, допоможи нам цінувати ним, допоможи нам Його прийняти. Благослови наших телеглядачів, щоб вони могли скористатися цим спасінням сьогодні. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Скористайтесь спасінням, подарованим вам Христом саме сьогодні. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Боже благословення буде з вами. Гарного вам дня. До побачення.